Він був новатором у галузі військової хірургії і в медицині загалом. Знаменита мазь Вишневського, що дістала назву від імені свого винахідника, добре відома як лікарям, так і пацієнтам. Під час Великої Вітчизняної війни Олександр Васильович Вишневський завідував госпіталем у Казані, потім хірургічною клінікою Казанського університету. Він ніколи не відходив від лікарської практики. Не залишив Олександр Васильович улюбленої справи і в останні роки життя, коли працював директором Інституту хірургії Академії медичних наук СРСР. На знак заслуг видатного хірурга в 1948 році інститут отримав ім'я Олександра Вишневського. Професія лікаря – це подвиг. Вона вимагає самозречення, чистоти душі і чистоти помислів.
Аскет літературного і вченого труда, видатний представник російської біблійно-богословської школи кінця XIX – початку ХХ століть Олександр Павлович Лопухін. В історію церковної науки він увійшов насамперед як чудовий біблеїст. Однією із важливіших його робіт стала біблійна історія у світлі новітніх досліджень та відкриттів. Будучи редактором журналів Петербурзької духовної академії, вчений задумався над можливістю видання перекладів збірки творів Іоанна Златоуста, і перші 6 томів вийшли за його редакцією. Наприкінці життя Лопухін мав намір видати тлумачну Біблію, але встиг підготувати лише перший том. Роботу продовжили його послідовники. Саме цей проект увічнив ім'я вченого. Ты путь свой честно совершил, служа Отечеству и вере. Таланта в землю не зарыл, исполнил долг в законной мере.
Католицький священник, який очолив православний рух у Чехословаччині. Після нападу Австро-Угорщини на Сербію світогляд отця Матея різко змінився. Він прийняв чернецтво з іменем Горазда на честь учня святих Кирила та Мефодія. У вересні 1921 року за участі патріарха сербського Димитрія, архієпископа Антонія Храповицького та інших ієрархів архімандрита Горазда було висвячено на єпископа. Згодом владика організував Чеську православну церкву, що існувала під юрисдикцією сербської церкви.
В роки Другої світової війни святитель Горазд добровільно прийняв мученицьку смерть від рук німецьких окупантів. Нині його прославлено серед святих. Отразивши еретичествующих полки, устоял еси в правде, яко крепкий адамант.
Поетом себе не вважаю, маю себе за людину, що пише вірші. Такі слова якось промовив про себе Василь Стус. Тим не менше його ім'я належить до тієї плеяди імен, без яких важко уявити українську поезію ХХ століття. Уже перші збірки Стуса «Круговерть», «Зимові дерева» радянська влада заборонила друкувати. До спраглого читача вони потрапляли тільки через самвидав. Василь Семенович був поетом величезного таланту, що увібрав у себе всю щедрість української природи і гіркоту нашої історії. Слова любові до батьківщини, до рідного краю звучать чи не в кожному творі майстра слова. Нині на віршах Стуса виховуються патріотичні почуття молодого покоління українців. Де свінула Софія світанкова, упав каштан, немов морений дуб. О, рідна стороно, бувай здорова, ти що найтяжча із моїх загуб.